Завершальне, мабуть, відео серії "Асинхронний двигун для вітряка". Тут я показав демонстрацію роботи генератора з реле напруги. Як основне навантаження було підключено 100 ватний паяльник, і реле напруги нам включало додаткове навантаження у вигляді лампи 250 Вт. Чесно кажучи, я не цілком задоволений роботою такого реле в такому режимі. Ну і звісно, в нього зовсім інший алгоритм роботи і створено воно взагалі для іншого використання. Ну, хотілося б розказати, як воно тут працює, як я його підключив. Підключено воно по. Ну, тут є два режими включення. Можна включити по максимальній напрузі, можна включити по мінімальній напрузі, а можна включити то і інше. Завдання такого реле взагалі відімкнути навантаження, коли напруга виходить за межі встановлені, як по максимальній напрузі, так і по мінімальній напрузі. Дане реле має дві пари контактів, скажімо так. Одні вона при досягненні, наприклад, ну, скажімо так, ми у максимальному я виставив 250 вольт. І вже на тому прикладі буду розказувати. <clears throat> Тобто при досягненні 250 вольт, вірніше, включає воно чи виключає реле, коли напруга підвищиться на 30 вольт від встановленої. Ну, там на долі секунди воно повинно перевищити. Значить, якщо я виставив 250, то воно десь там коло 280 мелькнуло, включає реле. А друга пара контактів ну, або відмикає, або вмикає. Тобто в мене включено на тих контактах, які включають навантаження. Далі напруга у нас, ну, видно, що лампа загоралася, коли напруга зростала більше. Далі напруга тоді включилося навантаження, напруга починає падати. І коли на реле напруга впаде на 4-5 вольт менше від виставленої, тобто при 245 вольтів, воно відмикається або вмикається. Але через таймер часу. Тобто ще можна поставити тут мінімально 5 секунд, максимально 15 хвилин. Ну, я ставив саме менше 5 секунд. І от така виходить шарпанина. Якщо ми будемо розглядати це в роботі на вітряку, наприклад, пішов сильний порив вітру, включилося додаткове, скажімо так, навантаження, потім вітер трошки притих до тої межі, що реле побачило напругу, скажімо, 245 вольт, воно вже перейшло в другий режим, і 5 секунд воно відчікує, відключає навантаження, а тут йде знову порив вітру, і от така буде шарпанина. Так що не цілком воно підходить. Ну, поки що залишаю так, як є. Дане питання залишаю відкритим, скажімо так. На цьому в мене більше думок нема. Ну, хоча хотів би, наприклад, вислухати, в кого є які думки по цьому питанню. Те ж саме відбувається, якщо ми вставимо по мінімальному значенні, якби хто хотів його використовувати для включення конденсаторів. Ну, тут трошки кращий варіант, тому що, наприклад, ми виставляємо мінімальне значення, тут 160 вольт на даному реле. І коли напруга впаде на 50 вольт від визначеної, тобто 110 вольт, то тоді відбудеться відключення навантаження. Ну, звісно, ми можемо виставити і до 220 вольт. Якщо ми поставимо сюди на 220, напруга впаде нам на 50 вольт, Тоді відбудеться відключення або включення навантаження, в залежності до якої групи контактів ми підключимо своє навантаження. От. Тоді, коли напруга на реле підніметься вище 4-5 вольт від зазначеної, тобто якщо буде 225 вольт, реле буде включати чи відключати навантаження. Ну, такий варіант якби для підключення конденсаторів цілком реальний. Тобто ми включили, скажімо так, водяний насос, наприклад. У нас напруга різко впала, миттєво підключалася додаткова ємність конденсаторів, наприклад, через контактор чи магнітний пускач. Далі напруга тоді буде зростати, бо тому що з'явилася більша потужність. І коли напруга досягне, або ми, наприклад, відімкнемо, ну, буде працювати у нас все, насос запуститься. Далі, коли ми вже насос накачає води і відключиться, напруга почне зростати, і тоді нас відключиться додаткова ємність конденсаторів. Ну, тут такий варіант цілком реальний і цілком можливо його зробити. Звісно, я такого робити не буду, воно мені якби не дуже то потрібно, хоча, от, мабуть, це реле і так і залишиться тут, в шафі управління. А для роботи з електротормозом, якби з включенням додаткового навантаження, щоб контролювати напругу, щоб вона не зростала до невизначеного значення, потрібно якби такого плану компаратор, щоб він, наприклад, тримав нам, підключав нам навантаження при 250 вольт і, наприклад, там при 190 її відключав. От в таких межах, щоб воно працювало. Хто має якісь напрацювання, хто знає, як то зробити, було би цікаво вислухати. Ну, правда, сильно замудрих ідей, і які не в практиці не реалізовані, прошу не писати, просто чіткі ідеї, хто зробив, дійсно працює і як зробив. Зі свого боку, у мене також є своя ідея, але поки що вона є лише ідеєю, її треба зробити, провірити, тоді щось озвучувати. Ну, поки що так. Значить, Тема, мабуть, закрита, буде воно працювати, не буде працювати, то побачимо. Ну, хоча більшість стверджує, що це якби утопічна ідея використовувати такий асинхронний двигун в генераторному режимі на конденсатори, на вітряку. Краще клеїти магніти, краще робити прямий привід і так далі. Ну, але ніхто не хоче озвучувати ціни, вартості такого проекту. Так що, поки що я маю своє бачення, правильне воно, неправильне, то час покаже. Всім всього доброго, до нових відео, до нових зустрічей. Ну, а цю тему, мабуть, з асинхронним двигуном закриваємо.